Сьогодні ми з вами розберемо тему призначення, розповім про нього. Виділяють лише три основних призначення. Перше призначення – це з двадцяти до сорока років. Людина зайнята самовираженням, матеріальним забезпеченням себе та створенням сім'ї. Друге призначення – це від сорока до шістдесяти років, де необхідно реалізуватися у соціумі, передати накопичені знання та досвід. І третє призначення – загальне духовне призначення. Коли людина вирішила вже всі свої земні завдання, вона починає займатися духовним. Це призначення діє протягом усього життя, але після шістдесяти років воно розкривається як бонус, якщо перше та друге реалізовано. Якщо ні, то настає період розплати, відпрацювання. Багато людей помилково вважають, що призначення потрібно знайти для того, щоб більше ніколи не працювати, що в житті все почне складатися як по маслу, і вони ж відразу забудуть про свої проблеми, адже все вирішиться чарівним чином. Призначення може бути зовсім не пов'язане з професією. Ми самі вирішуємо, як реалізувати свої енергії. У методі безліч варіантів, великий простір для реалізації. Думати, що коли ви знайдете призначення, то працювати вам не доведеться, це помилкове. Скоріше навпаки, люди, які знайшли свій шлях, своє життєве завдання, стають вкрай затребуваними. Навіть знаючи свої завдання, іноді сумніватися і боятися змін – це нормально. Ми всі живі люди. Головне продовжувати робити та долати себе, не опускати руки за першої проблеми. Процес духовного зростання не повинен припинятися. І останнє. Проблеми не можуть просто самі зникнути, самі по собі. Але кожен із нас може взяти відповідальність за своє життя у свої руки. Ніколи не пізно стати дорослим. Призначення – це завжди те, чого нам слід прагнути і до чого прийти в своїй духовній та фізичній, ментальній та творчій роботі над собою. Через свої призначення ми покращуємо себе та самовдосконалюємося. Допомагають призначенню прийти в плюс практики, молитви, медитації, відстеження своїх думок, і настрій повинен бути позитивний, прийняття кохання, кармічні опрацювання в матриці долі. Ми з вами будемо розглядати е, тільки загальне духовне призначення. На моєму прикладі це енергія номер шість. Вона знаходиться, якщо ви розберете оцю матрицю, внизу там є духовне призначення. Заходимо на наш калькулятор матриці. Так, зараз я введу свої дані, щоб вам показати, де знайти саме духовне призначення. Так, восьме нуль четверте. Дивіться, перед вами висвічується ваша матриця, ну, тут на, на російській мові, предназначення. І ось у нас є духовне, вона у нас під номером шість. Ну, це по моїй матриці. Ви будете дивитися своє призначення, яке у вас тут буде знаходитися, і будете читати своє трактування.